Путін не планує нікого побачити в очах оцей от зустрічний шлях до миру, що він буде використовувати ситуацію виключно для того, щоб продовжувати свої спроби знищити Україну, як він це планував, планує і буде планувати. І єдиний наш спосіб е, перемогти в цій війні, перемогти — це означає зберегти нашу країну, зберегти її суверенною, цілісною, зберегти її такою, що ну, нікому не прийде в голову думка, що нас можна знищити. Для цього нам потрібно демонструвати єдність. Єдність як в нашій зовнішній політиці, так і всередині нашої країни. На жаль, поки що у нас і з єдністю погано, і з перемир'ям теж не дуже складається. Перемир'я фактично ще не почалось. Чи воно почнеться? Ну, далеко, <laughs> далеко. Це все під сумнівом. А те, що єдине, що Україна може зробити для того, щоб стати сильнішою в цих переговорах, це продемонструвати повну акумуляцію усіх зусиль і, перш за все, зупинити внутрішні чвари, зупинити внутрішні протистояння, зупинити переслідування і політичні ігри, зупинити виборчу кампанію, а все-таки неофіційно.
Яку виборчу кампанію?
Формально, юридично не почалася, але активно буяє в усіх, усіх спроможностях.